Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні поговоримо про настільні фотоштативи, мінімальні розміри, компактність та регулювання висоти. Це основні їх фішки, які будуть корисні для використання їх разом з фотокамерою або з встановленим мобільним телефоном. Дані фотоштативи приїхали з AliExpress та з вітчизняних магазинів, куди вони, звісно, також приїхали з AliExpress та китайських заводів. Вони відрізняються конструктивно, на них можуть бути нанесені різні торгові марки. Щось буде no name, щось з ім'ям. Хто як знайде в інтернеті, той як так вже і купить. Комплектації також бувають різні, з штативною головкою або без неї. Окремо можуть бути в комплекті кріплення для мобільних телефонів або без них. Тут знов таки залежить від того, як ви добре будете шукати на AliExpress або інших китайських сайтах. Упаковки у всіх є картонна коробочка, десь вона більше, десь вона менше, залежить від комплектації знов таки. Якість виготовлення у всіх пристойно висока, мені сподобалось, але кожен має свої відмінності і пропоную по порядку розглядати їх. Почнемо з найпростішого, але не менш цікавого фотоштативу. Давайте і закінчимо найбільш великим важким, але не менш цікавим. Даний фотоштатив приїхав ось такій от коробочці. В комплекті нічого не було. В принципі, комплектацію я обирав без штативної головки і без додаткових всяких кріплень. Почнемо з найголовнішого. Розміри в складеному стані близько вісімнадцяти сантиметрів без рахування штативного гвинта. Одразу, поки не забув, можемо сказати про штативний гвинт. Він досить довгий і довше звичайного гнізда для гвинта контактних площадок він близько шести міліметрів стирчить. При цьому його можна спробувати викрутити трохи вниз, але мене, мені це не вдалося, а зривати різьбу, якщо вона там на фіксаторі, мені не хотілося. Даний штатив має чотириступеневе регулювання положення висоти. Відбувається воно за рахунок повороту головної частини, і ми можемо виставити всі ніжки на потрібний нам кут від найменшого, коли штатив повністю розпластаний на поверхні, до такого найбільш високого, яке по висоті буде складати п'ятнадцять сантиметрів до площадки. Плюси даного штативу. Є регулювання висоти, відповідно, ми можемо виставляти потрібну нам висоту. За рахунок обмеження ходу ніжок ми можемо встановлювати досить вагову камеру, досить важку.
Ніжки мають обрезинене покриття, відповідно, він не буде ковзати на рівних поверхнях гладких, можемо ставити його на капот автомобіля і тому подібне. Кожна з ніжок має отвір під гвинт одна четверта дюйма. Відповідно, можемо додатково закріпити мікрофони, тримачі якісь, світло, якщо в цьому є необхідність. А з мінусів те, що всі ці всі три ніжки у нас будуть весь час в одному положенні відхилятися. Ми не можемо одну ніжку залишити в першому, а дві інші в третьому і навпаки. Відповідно, це такий невеличкий мінус, але якщо використовувати даний штатив лише на столі, на рівних поверхнях, то проблем з цим не буде. У нас є доступ до регулювання всіх гвинтів на ніжках, конструкція максимально проста, дуже все просто, надійно і виконано якісно. Виконано все це, як мені здається, з литого алюмінію. Це не фрезерування, але якихось огріхів тут я зовсім не бачу. Чому це не фрезерування? Бо бачимо сліди від литників всередині, а слідів фрези у нас тут ніде нема. З мінусів, як я вже сказав, досить високо стирчащий гвинт, одна четверта дюйма, та те, що всі ніжки відхиляються одночасно на один кут. Ми не можемо виставляти різну величину нахилу для кожної ніжки окремо. У всілому іншому цікавий штатив, один з найбільш дешевих алюмінієвих штативів, які я знайшов на AliExpress. Але знов-таки це настільний компактний штатив, але він спокійно витримує дзеркальну камеру. За рахунок того, що штатив алюмінієвий, має гвинт одна четверта дюйма, можна накрутити на нього перехідник на три восьмих дюйма і встановлювати штативну головку. Або вкручувати його напряму в камеру, або в так званий small ring cage, який стоїть на вашій камері або фотоапараті. Наглядно зараз у нас максимальна висота. Ну, давайте прокрутимо на найменшу висоту. Штатив у нас повністю розпластаний по поверхні. І за необхідності ми можемо завжди змінити цю висоту на потрібну нам. Він досить легкий, компактний, не має виступаючих граней і чудово може лежати десь у вашій фотосумці. Яке місце віддати другому фотоштативу по цікавості, я чесно не знаю. Це може займати як друге місце, так і перше. Можливо, якщо я знайду сюди мініатюрну шарову голівку, то він займе перше місце в моєму рейтингу цих фотоштативів.
Штативна голівка є на сайті, але вона така досить своєрідна, і я вирішив її не брати з AliExpress. Що цікавого в комплекті? В комплекті у нас присутній мішечок для транспортування, присутня така стропа, щоб його стягувати або кріпити до якихось поверхнень, і шестигранний ключ для регулювання, якщо в цьому є необхідність. Розміри в складеному стані даного штатива близько п'ятнадцяти сантиметрів в висоту. Штативний гвинт тут торчить менше, ніж у попередньої моделі, всього на чотири міліметри, я б сказав, чотири з половиною. І він чудово вкручується в штативне гніздо на фотоапараті, на дзеркальній фотокамері. Даний штатив виконано вже методом фрезерування, це не лиття. Він значно легший, компактніший і виконаний, я б сказав так, на більш високому рівні, тактильно він більш приємний. З цікавого, у нього маємо резинові накінечники на ніжках, вони округлі, досить м'яка гума, за рахунок чого навіть на гладких поверхнях він стоїть досить стійко і нікуди не роз'їжджаються його ноги, нікуди він сам не ковзає. Голова має гвинт одна четверта дюйма, стандартне, як в контактних площадках, за рахунок нагвинчування перехідника на три восьмих можна встановлювати штативні голівки. Як і у великих більш-менш професійних штативах, у нас тут є кнопочки, які регулюють положення кожної ніжки окремо. Положень небагато. Перше положення, друге, третє і складене. Всього три положення, але за рахунок того, що вони незалежні одне від одної, можна регулювати нахил, висоту і встановлювати штатив горизонтально на нерівних поверхнях. Ось так розкладається штатив на максимальна його висота, і вона буде складати порядку чотирнадцяти сантиметрів. Враховуючи, що тут ще буде штативна головка, висота, звісно, збільшиться. Найменша висота у нас буде майже пласка, майже буде лежати на поверхні, і, відповідно, висота буде там один-два сантиметри всього від поверхні. За рахунок того, що ніжки регулюються окремо, ми можемо виставляти їх під різними кутами, одну ніжку незалежно від іншої, регулювати нахил і в якійсь мірі компенсувати відсутність штативної головки, якщо в цьому є необхідність. За рахунок того, що штатив виконано методом фрезерування, він легкий, як я вже казав. Також він має особливість по два отвори для гвинта одна четверта дюйма на кожній ніжці і два скрізних отвора, які можна стягувати якусь стяжку, стропу або щось інше, щоб кріпити його до вертикальних поверхонь, до парканів, гілок і тому подібному.
Механізм працює дуже м'яко, за необхідності його можна розібрати, відкручуємо гвинт, знімаємо ніжку і отримуємо доступ до механізму. Він максимально простий, алюмінієва кнопка і пружинка під нею. Доступу до гвинта основного у нас немає з нижньої частини. Доступ зверху, для цього доведеться відклеювати, віддирати ось цю гумову накладку. Штатив дуже класний і, напевно, один з моїх улюблених буде, тому що він має незалежне регулювання всіх ніжок, виконаний фрезеруванням, приємний тактично, має компактні та легкі розміри та вагу. А з мінусів це те, що треба йому знайти якусь цікаву компактну шарову голівку. Якщо у вас є ідеї, пропозиції, будь ласка, прошу в коментарі, розказуйте, діліться своїми ідеями. І перший, в принципі, штатив, з якого почалося це питання про настільні міні-фотоштативи, це Puluz. В принципі, на марку можете не звертати увагу, у вітчизняних українських магазинах зустрічаються дві версії цього фотоштативу в комплектації зі штативною головкою та без неї. Конструктивно ноги однакові, але от гвинт на самих ногах у них буде різний. В комплекті зі штативною головою він буде три восьмих, а без штативної, без голівки, тільки ноги, буде одна четверта. Так що враховуйте це в залежності від того, що вам необхідно у фіналі. Також даний фотоштатив в абсолютно аналогічній в абсолютно аналогічному конструктиві зустрічається під маркою Small Ring, і його ціна одразу майже в два-два з половиною рази вище стає. При абсолютно ідентичному конструктиві відрізняється лише марка. На AliExpress можна зустріти No Name, так і з назвою ці штативи. Поставляється у досить великій коробці, з коробці, де лежить в ложементі з поролону, в комплекті регулювальний шестигранник присутній. Що відрізняє цей штатив від інших? Він найважчий, найбільш такий монолітний, і виконаний він методом лиття. Тобто це не фрезерування, а це литий штатив, і важить він так, ну, досить багато. Дивіться в описі до відео, там повні технічні характеристики будуть. А тут я вам скажу, що він такий важкенький і найбільш такий великий з усіх штативів. Ну, розмір йому додає ще штативна голівка його комплектна, досить непогана. Особливостю даного штатива є те, що його ноги можуть відхилятися на будь-який кут, у них немає ступінчастого регулювання. Давайте про все по порядку. Почнемо з штативної голови, пропоную. Має два регулювання. Перше – це гвинт обертання навколо своєї осі по горизонту.
І другий гвинт – це регулювання зажиму голівки шару. Шар невеликого діаметру, але він досить м'яко ходить і гарно затискається, і камера при цьому не сповзає. Положення ручки ми можемо регулювати, підтягуючи її в сторону і переставляючи на той кут, який нам потрібен. Так що це теж великий плюс. З мінусів хід різьби у нас невеликий і досить мале положення від повністю затиснене до повністю слабого. Ну, це особливість недорогих шарових голів китайських, до якої можна, в принципі, звикнути. Це не проблема. Особливість, бачимо невеликий заріз положення, відповідно, ми можемо нахиляти вниз. І у нас присутній виріз, за рахунок якого ми можемо знімати вертикальні кадри, що, безумовно, також є плюсом. Поставили десь на землю, на пеньок, знімаємо в зеніті зорі чи щось інше. Чи ловимо цікаві ракурси з рівня підлоги землі, не ставлячи камеру на землю. Конструктив. Маємо доступ до центрального винта три восьмих дюйми. Оскільки у нас тут немає крокової ступінчастої системи регулювання ніжок, у нас тут присутні, присутні латунні шайби і регулювальний гвинт. На кожній ніжці присутня червона гумова накладка, буває блакитна. Тут вже залежить від, скажімо так, версії даного штативу, який ви знайдете в магазині. Отворів одна четверта дюйма, як на інших моделях, тут нема, але присутні поздовжні отвори для стропи чи якоїсь стяжки. Тут можна їх використовувати. Давайте поміряємо найменшу висоту наразі. Найменша висота наразі близько чотирьох сантиметрів до площини, яку встановлюється шарова голівка, або з урахуванням шарової голівки, ну це близько десяти сантиметрів мінімальна висота від землі його буде. Обертання навколо горизонту м'яке, іноді там, я б сказав, трохи тугеньке. Шарова голівка рухається м'яко, вільно і без якихось проблем. Контактна площадка затискається добре, вона має стандартну форму, стандартний гвинт, в принципі, як і у більшості подібних площадок, вона сумісна з іншими. Оскільки штатив виконано методом лиття, то якесь анодування тут відсутнє, і те, що ми бачимо, це швидше фарбування. Ось в місцях, де ніжки коса, дотикаються одна одної, ми вже бачимо, що фарба трохи почала злазити, і так само десь на Контакт на голові. Ми вже бачимо, десь він в мене вже потірся у рюкзаку об якийсь металевий предмет. Але це алюміній, це не проблема. Давайте тепер поговоримо про ніжки. За рахунок того, що вони мають різну систему, вони можуть бути встановлені на будь-який кут. Але треба зауважити, що за рахунок цієї системи у нас нема жорсткого навантаження і треба бути уважним, бо під вагою камера може потроху зсуватись і ніжки можуть роз'їжджатись. Особливо це буде помітно на якихось гладких поверхнях типу металу, кераміки мокрої або глянцевого покриття на стойку. Ось зараз я тисну на штатив зверху, і ми бачимо, ніжки не роз'їжджаються, бо сила тертя їх зупиняє і вони не можуть роз'їхатися. Тобто залежить від поверхні, на якій стоїть даний фотоштатив. На підвіконні, коли дві ніжки там стоять на підвіконні, а третя на рамі, а третя на підвіконні, то він трохи роз'їжджається. І це може бути незручно при зйомці, наприклад, зоряного неба з підвіконня. Тут виграю штативи, в яких є жорстке регулювання положення ніжок. Окремо по ногам Puluz можна зробити такий момент, показати. Вони мають невеличкий такий вільний люфт. Він не вибирається гвинтом, він є на всіх ногах. Він не критичний, але просто він є, і це не є якоюсь неправильною, неправильним функціонуванням. Тобто є положення, в якому вже треба прикладати силу для зменшення зміни позиції, а є положення, в якому це робиться легенько. Просто для того, що для розуміння конструкції даного штативу, даних ніг. Ось так виглядає ця модель зі знятою штативною голівкою. Гвинт три восьмих дюйми, ніяких гумових ущільнювачів тут нема, оскільки з'єднання повинно бути жорстким. І нагадую, що є модель без штативної голівки в комплекті. Там вже традиційно є тут гвинт одна четверта дюйма і м'яка площадка, щоб ми прямо на штатив накручували камеру або тримач телефону. У всьому іншому модель дуже цікава. З її головних мінусів це вага. І те, що на деяких поверхнях за рахунок того, що ноги не мають фіксованого положення, ноги можуть трохи роз'їжджатися за рахунок ваги камери, яка, яка встановлена. Але знов таки це залежить від ваги камери та типу поверхні. На природних поверхнях, які мають шероховату структуру, такого зовсім не відбувається, і навіть якщо тиснути всією рукою, то ніхто нікуди не їде. Так що ось така модель в комплекті з шаровою голівкою. Нагадую, що є модель без голівки з гвинтом одна четверта. Який з цих фотоштативів обрати, напевно, кожен вирішить сам. Плюси, мінуси я постарався вам озвучити у відео. Якщо є питання, питайте в коментарях, завжди радий до конструктивного діалогу.
Щодо штативів, то швидше за все основним штативом, який буде їздити у фотокофрі, це буде ось цей малюк, по ряду причин, які я назвав раніше. А для зйомок на підвіконні чи на столі в мене буде жити ось цей штатив з штативною головкою. Цей штатив дуже цікавий для зйомки з телефону. Накручуємо на нього напряму кріплення і знімаємо без всяких проблем. За рахунок того, що алюмінієва конструкція, він буде міцний, надійний і добре себе проявить. Якщо ви знаєте інші цікаві моделі, прошу в коментарі. Конструктивний діалог завжди вітається. На жаль, оскільки переглядів на каналі небагато, основні люди, хто підписаний, не дивляться відео. Найбільше підписаний, найбільше переглядів у нас через пошук на YouTube, тому відео, я так розумію, останнім часом буде менше і менше, оскільки так влаштований наш світ, магазини не хочуть співпрацювати з каналами, де мало переглядів, незважаючи на доцільність та правдивість їх контенту. Ну, такі, таке двадцять перше століття. Але якось прорвемось, Україна переможе. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to.